У мене є поради психолога дівчатам, як подобатися чоловікам. Порада номер один. Будьте з ними ніжними. Частіше повторюйте, як його любите. Порада номер два. Більше посміхайтеся у його присутності. Порада номер три. Не намагайтеся виглядати розумнішими за нього. Чоловікам не подобаються розумні жінки. Порада номер чотири. Не сперечайтеся із ним, а при цьому з іншими. Більш мовчіть, бо мовчання золото. Номер п'ять. В присутності інших хваліть його. Зверніть увагу всіх на його розум, зовнішність та привабливість. Шосте. Любіть його і довіряйте. Порада номер сім. Не давайте причини для ревнощів. Порада номер вісім. Не забувайте про почуття власної гідності врешті-решт. Дев'яте. Залишайте його час від часу наодинці. Десять. Уникайте чоловіків нерозумних, скупих. І одинадцята, остання порада. Пам'ятайте, що ви жінка, що ви дівчина, і не втрачайте марно час на чоловіків без почуттів.